Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні я запрошую вас, діти, в країну математика. А що це за країна і хто там проживає, ви дізнаєтеся далі. За горами, за морями є країна математика, в якій мешкають цифри, геометричні фігури. Там будинки різної висоти, дороги різної ширини. Там живуть багато мешканців. Я запрошую вас в цю країну. Подивіться, стоять два будинки. На жовтому будиночку яка цифра? Цифра один. А на зеленому будиночку яка цифра? Цифра два. Ви вже знайомі з цими цифрами. Цифра один означає, що предмет один, а цифра два позначає, що предметів два. Біля будиночків гуляють тваринки. Давайте допоможемо їм знайти свій будиночок. У будиночку з цифрою один живе тваринка, яка тільки одна. У будиночку з цифрою два живуть тваринки, яких по дві. Порахуйте, скільки їжачків? Два. В якому будиночку вони живуть? У будиночку з цифрою два. А скільки мишок? Одна. В якому будиночку вона живе? У будиночку з цифрою один. Порахуйте, скільки зайчиків? Один. Де він живе? У будиночку з цифрою один. Порахуйте, скільки кошенят. Правильно, двоє. А в якому будиночку вони живуть? У будиночку з цифрою два. А скільки білок? Одна. В якому будиночку вона живе? У будиночку з цифрою один. Порахуйте цуценят. Скільки їх? Два. А в якому будиночку вони живуть? У будиночку з цифрою два. Молодці! Ви всім допомогли. А зараз ми з вами познайомимось з новою цифрою. А щоб дізнатися, як вона називається, ви повинні порахувати банани. Було у мавпи Ханни спочатку два банани, мавпа ще один зірвала. Порахуйте, скільки стало. Скільки у мавпи було бананів? Два. А скільки вона зірвала? Один. Порахуймо, скільки стало бананів. Один, два, три. У мавпи стало три банани. Перед вами цифра три. Цифра три позначає три предмети. Два гачка ми поєднаємо і цифру три швидко впізнаємо. А зараз давайте пограємо у гру «Порахуй». Порахуйте, скільки метеликів? Три. А якою цифрою ви позначите кількість метеликів? Цифрою три.
Порахуйте, скільки пташочок? Три пташки. А якою цифрою ви позначите кількість пташок? Правильно, цифрою три. А порахуйте, скільки ялинок. Три ялинки. Якою цифрою ви позначите кількість ялинок? Цифрою три. Молодці! Я пропоную вам зіграти в ще одну гру. Вона називається «Де заховалось кошеня?». Знайдіть і скажіть, де заховалось кошеня. На поличці. А зараз де кошеня? У коробці. Куди знов заховалось кошеня? Правильно, кошеня заховалось за дверима. А зараз де кошеня? Під стільцем. Ви сьогодні молодці. Давайте пригадаємо, з якою цифрою ми сьогодні з вами познайомились. Правильно, з цифрою три. Цифра три позначає три предмети. Я ще для вас підготувала завдання. Потрібно порахувати предмети і провести доріжку до цифри, яка позначає їх кількість. Чекаю на фото зробленого завдання. До побачення, діти! Гарного дня!